Повертаємося до Євангелія двадцять дев'ять. Задаю Господу: Господь, що ти хочеш мені сказати через пастора Леоніда у цій лекції двадцять дев'ятій? Назва «Повертаємося до Євангелія, до благої звістки про Ісуса Христа». Блага звістка – це сам Ісус Христос. Ісус є доброю новиною. Любі, для кого Ісус Христос є доброю новиною? Для нас. <clears throat> Життя. Бог створив людину Адама по образу Його, але гріх прийшов у життя. Як ви гадаєте, чи правильне твердження «гріх – це я, я – це гріх»? Якова четверта глава, перший і третій віршик. Дивіться, що апостол пише. Звідки війни та свари між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в наших членах воюють? Бажаєте та не маєте, убиваєте і не заз... і заздрите, та досягнути не можете. Сваритеся, воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб пожити на розкоші свої. Я – це гріх, гріх – це я. Згідні ви з цим твердженням? Або ще подумаємо. Любі, позаминулого разу ми слухали лекцію, яку повернення до благої звістки, повернення до Ісуса Христа лицем, а не спиною. Ми чули про наше повернення до першого початкового образу, який ми втратили при гріхопадінні. Життя у першопочатковому образі, яке Бог приготував для нас у славі Євангелія, більше за наш досвід. Наш первопочатковий стан, таких, такими, якими Бог нас задумав, якими Він нас створив, він більший, ніж наше розуміння і ніж наш досвід. Життя в першопочатковому образі – це тільки те, що Бог міг придумати. Більше ніхто. Першопочатковий образ, по якому Бог сформував нас з вами у своєму серці, був представлений у його час через Адама і жінку. Любі. Видимий образ невидимого Бога. Мрія всемогутнього Бога.
Образ Бога та людські істоти. Людські істоти створені за чиїм образом? Образом і подобою Божою. Кожен із нас. Любі, <clears throat> Бог нас з вами створив особистостями, створеними по образу і подобі Його. Він дав нам розум кожному із нас. Він дав емоції кожному із нас, і в першу чергу мені. І Він дав нам свободу. Любі, підніміть, будь ласка, руку, кого заставили сьогодні прийти на це місце під дулом автомата. Ніхто. Кожен із нас прийняв добровільне рішення бути тут. Отже, любі, Бог дав нам дух, душу і тіло. Отже, Бог створив людину із його характером. Давайте ми дізнаємося, який це Божий характер. Якою була у Бога причина для створення нас? Як ви гадаєте? Причина того, чому Бог рішив нас створити. Бог нас створив для особистих взаємовідносин з нами. Що це означає? Це означає, що Бог хоче мати з нами близьке спілкування. Але у нього була одна умова для того, щоб ми могли зустрітися з ним. Ми повинні були бути тим видом творіння, як сам наш Творець. Бог бажає мати з кожним із нас близькі взаємовідносини. І в ці відносини, які Бог хоче від мене і від вас, вони повинні бути в любові і в радості. Любі, коли Бог створив кожного із нас, Він наділив нас своїм обов'язком, який записаний у книзі Буття. Бог створив людину і сказав їй: пануй над усім творінням. Любі, Бог бажає ділитися з нами своєю владою, своєю радістю та своєю нагородою. Бог дозволив нам брати участь у його роботі, яку Він робить через нас. Любі, говорячи кому-небудь, ти мені не помічник, ти мені не помічниця, це найгірша зневага, яку ми тільки можемо знайти. Ще одна причина, чому Бог створив нас, це те, що Він хоче працювати через нас, через кожного із нас. Образ Бога, його характеристики в першій людині. Знаєте, які були? І так, характеристика Бога – це слава Бога. Буття два двадцять п'ять. Люди Люди у книзі Буття, будучи оголеними, вони не стидалися бути перед Богом у такому оголеному вигляді. Чому? Бо тому що вони були в Божій славі. Це було до гріхопадіння. Далі характеристика Бога, проявлена в першій людині Адамі, це духовність у житті Адама. Високий духовний стан Адама, присутність Бога у житті Адама. Адам, він ходив по саду, він общався з Богом, він спілкувався з Богом, він чув Бога. Отже, характеристика Бога – це слава Божа, проявлена в першій людині. Це, це духовність, Божа духовність у житті Адама до гріхопадіння. Характеристика Бога – це мудрість. Мудрість у житті людини. Прояв мудрості в житті Адама проявився, знаєте в чому? В тому, коли він називав усе творіння своїм іменем. Яке ім'я він не дав, таке ім'я і підходило усьому живому. Любі, емоційний стан. Емоційний стан у житті Адама до гріхопадіння, він був досконалий. Ви знаєте, що е, у Бога теж є емоції. Бог гнівається, Бог плаче, Бог радіє. Любі, як ви думаєте, якою була реакція в Адама, коли він вперше зустрівся з подібним до нього творінням? В Адама були досконалі емоції, в яких замість страху були любов та радість. У Бога є емоції. І ці емоції проявлялися у першій людині. Божий характер проявляється в людині Адамі також у наявності влади над творінням у житті людини. Люди ходили посеред раю, жили з дикими звірями, і вони не боялися. Любі, об'єкт благої звістки. Для кого блага звістка предназначена? Досконале Боже життя дане було першій людині Адаму і Єві, але у книзі Буття, розділ третій, ми бачимо проблему, наслідки якої існують по сьогоднішній час. Ворог зробив, а ми послухалися. На кому лежить відповідальність гріхопадіння? Як ви вважаєте?
На нас. На нас. Людина добровільно прийняла рішення з'їсти запретний плід. Гріх прийшов у світ через першу людину, а за ним прийшла і смерть. Любі, коли Бог сказав, що коли людина вибере гріх, то вона помре. Бог не говорив про наслідки того, що людина вибрала. Будучи створеними для того, щоб бути благословінням, людина стала істотою, яка потребує спасіння. Людина – це істота, яка є об'єктом, для якої предназначена блага звістка про Ісуса Христа. Але, любі, Ісус Христос додати я дорівнює змінене нове життя. Ісус Христос додати кожен із вас, ви, Ісус і ви дорівнює нове життя. Любі, що відбувається з тим, хто став об'єктом благої звістки? Хто, зі, хто зустрівся з Ісусом Христом? Іншими словами, що Ісус намагався запропонувати нам, коли зійшов з небес у людське тіло? Євангеліє від Івана, третя глава, третій віршик. Ісус відповів до Никодима і до нього сказав: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться від води і духа, тому що? Той не може побачити Божого царства. Ці слова відносяться до кожного із нас, до тих, хто став об'єктом благої звістки, об'єктом Євангелія. Біблія говорить, що кожен, хто є в Ісусі Христі, то є новим творінням. І він є народженим від Бога. Друге Коринфянам, п'ята глава, сімнадцятого двадцять першого віршика зачитаю. Тому, коли хто в Христі, то й створіння нове. Стародавнє минуло, ото сталося нове. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення, бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Бо того, хто не віддав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Важливість прийняття та увірування в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Наскільки це актуально для мене?
В Ісусі Христі є нове життя. Євангеліє від Івана п'ять двадцять чотири Ісус Христос каже: по правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, той що? Життя вічне має. І на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя. Біблія проголошує, що до зустрічі з Ісусом Христом є лише смерть. А життя тільки знаходиться в Ісусі Христі. І дарується воно після нашої зустрічі з Ісусом. Перспектива благої звістки по відношенню до людини, яка мертва через гріх та переступи, це життя в Ісусі Христі. Кожен із нас повинен у своєму житті зустрітися з Ісусом. З Ісусом Христом для того, щоб отримати життя вічне, а не вічне відлучення від Божої любові. Серед нас є ще ті особи, які не зустрілися з Ісусом Христом. А це означає, що ми ще не маємо вічного життя, бо вічне життя тільки в Ісусі Христі. А без Ісуса Христа, без нашої зустрічі з Ісусом, ми навіки відлучені від Божої любові. Тому, любі, помолимося, помолимося, щоб Господь прийшов і зустрівся з кожним із нас. Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі за Євангеліє Ісуса Христа, за благу звістку, яка предназначена для нас, для мене, для нас, грішних людей. Господь, Ти той Бог, який прийшов спасти нас від наших гріхів і подарувати вічне нове життя в Ісусі Христі. Я молю Тебе за кожне серце, яке на цьому місці. Допоможи нам увірувати в Ісуса Христа, визнати себе грішним і прийняти Христа у життя, якого Ти воскресив із мертвих. Подяку Тобі складаємо, возвеличуємо Тебе, Батьку, в Ісусі Христі. Амінь.